Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги дитячу щітку для волосся. Набір з двох дерев'яних дитячих щіток та гребінця створений спеціально для ніжного догляду за волоссям та шкірою малюка. Щітка з м'яким ворсом ідеально підходить для делікатного розчісування тонкого дитячого волосся. В свою чергу дерев'яний гребінець допомагає дбайливо розплутувати волосся, не пошкоджуючи його структуру. Цей набір виготовлений із натурального дерева, що забезпечує екологічність та довговічність. Матеріали є безпечними для дітей, не викликають подразнення та підходять навіть для чутливої шкіри. Компактний дизайн дозволяє легко тримати аксесуари в руці та використовувати їх під час купання або щоденного догляду.